Добрий день! Дві години сорок чотири хвилини і тридцять три секунди. Саме скільки часу, за моїми власними підрахунками, потрібно, щоб прочитати «Гемінґвей нічого не знає» Артура Дроня. І, чесно кажучи, ні, справа не в моїй техніці читання, вона в мене нормальна. Там лише сто шістдесят сторінок. Просто значна частина часу йде на павзи. Поплакати, вишмаркатися у сторінки російської літератури і трошки прийти до тями після чергового абзацу. Артур Дронь – письменник та ветеран, родом з Івано-Франківщини. У дві тисячі двадцять другому році пішов добровольцем до лав Зе Се У і відтоді служив у зоні бойових дій на Донеччині та Харківщині. Навіть на фронті продовжував писати. До повномасштабного вторгнення він навчався у Львові на журналістиці та працював у видавництві «Старого Лева». Його поетичні книжки вже перекладені десятьма мовами та видані у Швеції, Норвегії та Великій Британії. «Гемінґвей нічого не знає» – це його дебютна проза, написана під час лікування після важкого поранення. Книжка автобіографічна, через неї можна дізнатися про автора як про особистість, про його військове життя, про його біль та про рефлексію. Читаючи текст, одразу відчуваєш, що Артур, він не новачок у письмі, він знає, як працювати зі словом, як правильно тримати увагу читача та як передавати досвід так, щоб це чіпляло. До війни він був звичайним юнаком, жив, творив, мріяв, хотів жити. Він підлітком малював і писав листи військовослужбовцям, а згодом став тим, хто плаче, читаючи ці листи. Для мене, як для філологині, цей текст епатажний, але не через матюки чи форму. Цим зараз нікого не здивуєш. Він епатажний тим, про що і як говорить. Автор взагалі не думає про те, чи комфортно читачеві. Він говорить прямо, різко, без фільтрів. У деяких місцях це звучить грубо і, чесно кажучи, це так і має бути. Найсильніше це відчувається у епізодах про війну.
Дай нам Господь ще трохи героїв, і ти побачиш, як сильно ми будемо у них вірити. І хай нам не втомлюються наші дорогі, хай не жаліються, не падають духом, безцінні наші не втрачають здоров'я і не потребують замін, наші незамінні. І хай багато не говорять, це що не гірше, коли вони починають торочити про ухилянтів чи втому, тоді вірити в них стає дуже складно. І коли говорять, що їх треба міняти, війна – це ж не футбольний матч, і не касовий апарат в А Т Б, і не кроси за малого розміру, які поспішно купив і які легко замінити чеком. Тут немає ніяких замін. Війна – це серйозно. Героїв не міняють.
Це біль, який проривається назовні. Для когось це може бути тригером, для тих, хто не приймає таку риторику, для тих, хто є так званими ухилянтами.
І тут текст не питає, вам ок? Він просто ставить перед фактом, а далі вже або сперечаєшся з ним, або мовчки злишся. Але особисто для мене цей твір радше контраверсійний, ніж просто епатажний, бо я весь час хотіла з ним дискутувати, особливо коли почалася тема Бога. Її там багато. Я атеїстка, тож у моменти, коли віра подається як опора, сенс і пояснення всього, спочатку в мене так автоматично вмикалося якийсь внутрішній діалог у стилі «ну, окей». Дуже показовий епізод – це історія з товаришем, який не вірить у Бога. Коли він потрапляє до рук росіян і дивом виживає, усі сприймають це як доказ існування Бога. А сам він каже, бачиш, Бога немає. Один факт і дві протилежні інтерпретації. І тут текст мене реально чіпляє. Спершу мені хотілося сперечатися, потім дратуватися, а потім прийшло усвідомлення. Я не маю права злитися на людину за те, що вона говорить про те, що її тримає. Бо для когось там віра це може бути філософією, а для когось це спосіб вижити, особливо на війні. Я можу це не підтримувати, але я ні в якому разі не можу це засуджувати. Якщо дуже просто, то цей текст не про війну як подвиг. Там немає якихось красивих героїв, описаних як він був такий загадковий в своїй гарній, чистій, постійно чистій формі, з гарним кудрявим, довгим волоссям, а вона була така загадкова харків'янка. Показано, як війна реально ламає людей, морально і фізично. І це неприємно читати, бо автор взагалі <laughs> намагається, не намагається пом'якшити і подати якось інакше. Ще одна штука – це героїзм. Тут його не романтизують. Герої не ікони, це звичайні люди, яким страшно, які можуть сумніватися і які не завжди знають, що роблять. І від цього текст стає дуже чесним. І ще дуже відчувається розриви між тим, хто воює, і тими, хто в тилу. Ніби всі говорять про одне й те саме, але взагалі не чують одне одного. А на фоні всього цього постійно висить питання: за що триматися, коли навколо повний хаос? У когось це віра, у когось це просто злість або впертість вижити. Гемінґвей нічого не знає – це книжка, яка з'явилася саме тоді, коли вона була потрібна. Тут немає місця штучним емоціям чи маркетинговим стратегіям, бо війна – це наш контекст, у якому ми живемо двадцять чотири на сім. Про досвід військовослужбовця неможливо мовчати, це те, що болить усім, тому інформація про такий текст поширюється органічно. Хтось готовий таке читати зараз, комусь надто боляче, і він викладе, відкладе цю книжку на декілька років. Але рано чи пізно людина до неї повернеться, бо цей досвід неможливо ігнорувати. Мій особистий досвід – це дуже чудове пояснення того, як це все працює. Я дізналася про книжку від мами своєї подруги.
Подруга моя просто прийшла до мене, дала мені її в руки і сказала: «Мама сказала мені прочитати і тобі обов'язково дати прочитати. Ти ж цей філолог». <laughs> Знаєте, от було таке відчуття протягом всього твору, що я іноземка, яка замовила собі шубу, а прийшла е, сільотка під шубою. Тобто хочеться наче погрітися, але воно, ну, а воно точно мене зігріє. Е, тому кінцева мета – це м, питання, а чи можна це вивести? І якщо... Е, і, і як? Ось така собі місія. Це не дати відповіді, а поставити питання, щоб не розслаблялись, як то кажуть. Ідея ж насправді дуже проста. У світі, де всі пишуть про героїв, де всі повинні бути сильними, цілісними і незламними, з'являється текст, який, в принципі, каже: а знаєте що? Ви маєте право бути втомленими, ви маєте право сумніватися. На перший погляд, архітектура твору здається нелінійною та хаотичною, але в цьому є весь сенс. Війна за своєю природою не має чіткої структури чи логічного початку. Проте Артур Дронь робить дуже круту штуку з композицією. Весь роман присвячений загиблому доку Кобернику, його другу, і ця постать, вона не залишається просто якимось написом на форзаці, вона постійно супроводжує читача. Книга складається з трьох розділів, і кожен із них відкривається історією загибелі друга. Коли читаєш другий розділ, виникає легке відчуття дежавю. Редактори, ви куди дивились? Але вона наповнена вже якимись деталями. Вже у третьому розділі ця лінія отримує своє продовження. Це постійне повернення до однієї тієї самої події тримає фокус і не дає забути, кому саме присвячений цей текст. Такий прийом працює набагато сильніше, ніж звичайна згадка в кінці книжки, бо автор змушує нас проживати цю втрату знову і знову разом із ним, і плакати, і плакати, і плакати. Ще один момент, який змусив мене зупинитися і подумати. Це епізод про іноземця. Він приїхав в Україну, щиро підтримує, каже, що він навіть би пішов воювати, якби не вік. Але при цьому він видає фразу, яка дуже багатьох із нас тригерить. Чому ви знелюднюєте росіян? І автор дає дуже чітку відповідь – вони самі себе знелюднюють. І саме від таких діалогів народжується розуміння, чому книжка називається саме так «Гемінґвей нічого не знає». Мені дуже сподобалося, як автор працює з назвою. Чесно кажучи, іноді читаєш якусь книжку і взагалі не розумієш, до чого тут ця назва. Краще б крапку поставили, і це було б логічніше. Але тут усе максимально пояснено і чітко. Як філологиня, я спочатку навіть не схопила суть. Така з мене собі філологиня. Артур розклав усе це через власну рефлексію. Гемінґвей був його улюбленим письменником, і назва «Гемінґвей нічого не значить» – це не знецінення класика, це про те, що наша війна зовсім інша. Автор показує, що кожен досвід унікальний, і те, що писали раніше, не завжди співпадає з тим, що ми переживаємо зараз. Це дуже цікава думка, яка в книжці розкривається набагато глибше, бо я Я не можу так пояснити, як він це написав, тому без спойлерів просто раджу читати. Окремо хочу виділити сатиру. У книжці вона просто неймовірна. Артур використовує такий тонкий і влучний сарказм, що це прям вражає. Там навіть є цілий розділ, побудований на грі слів і сильних виразах, поданих через цю призму. Мене захоплює, як він грає мовою та які художні засоби використовує. Це така глибока рефлексія, але це такий крик до людей. Він намагається бути почутим через цей сарказм, він вивертає цей досвід назовні так, щоб кожен це міг відчути, цей підтекст. Як він володіє словами, як він подає ці сенси, ну це неймовірно! Також неможливо оминути тему людей у книжці. Персонажі виписані так, що ти бачиш у них весь наш народ. Згуртований, але, на жаль, за таких жахливих обставин. Плач матерів, доля дітей і ці образи викликають дуже сильні емоції. Особисто для мене читати такі тексти під час війни неймовірно складно. Мені здається, що раніше я б не наважилася їх брати, якби не порада когось із знайомих. Я досі відчуваю свою травму, яку важко аналізувати, і тому частина того, що відбувається на сторінках, б'є дуже близько. Коли читаю твори про дві тисячі чотирнадцятий рік, тоді я ще була дитиною, і я не могла сприймати, я, я скоріш це сприймала як історію. Зараз же, коли війна відбувається тут і зараз, все це накладається на моє власне життя, і текст викликає шалений потік думок і рефлексії, іноді просто хочеться взяти, кинути все і піти до лав зе ес у, щоб нарешті когось замінити. Я б назвала цей твір сміхом крізь сльози. Стан під час читання постійно змінюється. Ти тільки но плакав, а через хвилину вже смієшся з дуже влучного сарказму, а потім знову повертаєшся до сліз. Для мене це було дуже важко емо-, емоційно, але водночас це саме те, що мені неймовірно сподобалося. Це відчуття справжнього життя, де трагедія і гумор ідуть поруч, як, в принципі, і в нашому житті.
Піду поплачу ще раз.